Поговоримо про штани. Е, Нещодавно відновили співпрацю з таким досить відомим в туристичних колах виробником Marson називається. Це одеський виробник, вже дуже багато років на ринку. Е, Потім деякий час переставав працювати, зараз повернувся до роботи. Власне, штани від виробника Marson. Е, Є ось такі взагалі легесенькі, це більше такі трекінгові літні штани, але їх для тактичних задач, так на кожен день, скажімо так, щоб ходити на службу і не палитись формою, дуже класно підійде. Це ось такий варіант літніх, ну тут контрастні шви. Потім дуже крута моделька, саме з цієї моделі наше знайомство з брендом Marson розпочалось. Ну, тобто тут треба розуміти, що вона дуже тоненька, але зони, які е, ну, більше знашуються, вони підсилені більш плотною такою тканиною. Це такий варіант літніх штанів. Буває він ось в такому кольорі типу еф ді і Tan, буває ось в такому сірому кольорі. От, тут всякі затяжечки, посилення на кишенях, куча кишень, задня кишенька на блискавці. Потім є ось така більш плотна моделька з мікроріпстопом, вже більш схожа на такі якісь тактикульні штани вони. Ось так зроблені. От. Потім також ця модель буває ось в такому темно-синьому кольорі, в чорному ще буває, і ось в такому типу койот. І повністю тактичні штани Marson. Тут є відділення під наколінник уже, тут такий доступ до кишені, тобто якщо ви сидите, щоб дістати щось з кишені, регулювання понизу йде липучкою, тут утяжки. От, власне, ось такі от штани. Е, людина в штанах дійсно Alpine Technology тут вказано, тобто всі вироби мають обробку від води, не продуваються, добре дихають. От, на кожен день, на літо, на демісезон, різні моделі. Адекватна дуже ціна. Тому, кому цікаво ось такі вироби, будемо раді, звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь. Marson, Україна.